Топ три помилки нових бізнесів у Польщі хочу вам розповісти. Я вам розповім топ один. Якщо чесно, це помилка, яка дуже і дуже тормозить підприємців в їхньому розвитку. Це те, що вони не слідкують за документами. Наприклад, в нашій бухгалтерії документи потрібно присилати до восьмого числа. Щоб прислати до восьмого числа документи за попередній місяць, їх потрібно зібрати, посортувати і нам відсканувати, вислати, тобто порядки навести за попередній місяць, що відбувалося. Я сам підприємець, я знаю, як це в житті відбувається. Ви робите, у вас немає цієї паузи, такої гармонії, щоб ви сіли, там позбирали, у вас завжди якісь справи. І це відкладається далеко на потім. І багато хто присилає просто пізніше документи. А що відбувається з тим, коли ви, ви висилаєте документи пізніше? Це значить, що ви не рахуєте свій бізнес, не рахуєте прибутки, не рахуєте витрати. Точно, скільки за попередній місяць ваш бізнес заробив або втратив, в яку сторону більше пішло витрат. Якщо документи невчасно висилаються, то з великою ймовірністю ця калькуляція в принципі не ведеться. А це номер один до успіху вашого. Тому що якщо ви будете бачити, як ваш бізнес розвивається, скільки він фактично заробляє, ви будете мати прозору картину і бачити, чи ви можете реінвестувати гроші, чи не можете. Чи добре розвивається бізнес, чи не добре, чи потрібно щось змінювати, чи не потрібно. Коли ви цієї картини не бачите, ви як сліпі котята. Ви просто робите по відчуттям, а по відчуттям в бізнесі дуже часто це хибно. Ви можете помилятися. Тому висновок: потрібно однозначно рахувати ваш бізнес. сто відсотків великих бізнесів рахують повністю всі свої прибутки, витрати, ділять бюджети, роблять прогнози. Маленькі бізнеси це ігнорують, і це велика помилка номер один, яка може перекрити багато інших помилок. Тому подумайте на рахунок цього. А хто шукає бухгалтерію в Польщі, запрошуємо до співпраці.